Власність, про власність. Коли ми чимось володіємо, оце чимось, це щось, по суті, володіє нами. Це як дія і протидія. Одне без іншого не буває. І воно трохи отрезвляє, коли ти думаєш, це моє, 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 думаєш, ну що таке, що воно мені так муляє потім. Ну як, воно тримає, воно забирає енергію. Будь-яке відношення, що це моє, відношення до чогось, до когось, як до власності, це взаємний процес. Це, звісно, може бути і приємно на якомусь етапі, але чітко усвідомлюю, що це моя енергія якби захоплена цією власністю з обох сторін. Тобто, по суті, як можна сказати, що ця власність, те, що я назвав своєю власністю, воно тепер володіє частиною мене.